Всім привіт! Ви на моєму каналі Смачне життя. Сьогодні будемо готувати наконець-то з тіста. Приготувала отакі пиріжки з капустою. Отакі біляші з маслом. Всім привіт! Ви на моєму каналі Смачне життя. Сьогодні захотілося пиріжків з капустою. Вчора в А Т Б купила за десять гривень, ковтнула. А сьогодні вже вирішили зробити. Таке ціле деко пиріжків, мажемо їх яйцями. Потім їх ставимо в духовочку на двісті градусів і буде смакота. Це ж воно домашнє, воно ж вкусне. І ще вийшло таких три чебурека з м'ясом. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Смачно. Включайся. Тепер показую результат, які получилися чебуреки. Тісто я робила в хлібопічці. Подивіться, яке тісто шикарне. Просто бомба-ракета. Як пироги роздуло з капустою. Ой, смакота.
Наверно, уберу чи хай буде.
Тепер уже приступаємо до чаєпітія. Заварили зелений чайок, положили пирожочків, біляшиків. Будемо їсти.